Шановні вступники, в цьому відео розглянемо, як подати заяви на співбесіди замість НМТ для вступу на освітній рівень бакалавр до Українського державного університету залізничного транспорту на основі повної загальної середньої освіти або диплома молодшого спеціаліста. Подача заяв здійснюється через особистий електронний кабінет вступника. Як зареєструвати особистий електронний кабінет вступника, ви можете дізнатися, переглянувши відеоінструкцію за посиланням, розміщеним на сайті університету. Після реєстрації та входу до електронного кабінету вступника необхідно перейти за посиланням «Реєстрація на вступне випробування». В правому верхньому куті необхідно натиснути кнопку «Активні дії» та обрати пункт «Додати». В полі «Заклад освіти» для швидкого пошуку достатньо ввести перші три літери від слова «залізничного» та обрати Український державний університет залізничного транспорту. В полі «Освітній ступінь» обираєте бакалавр. В полі «Вступ на основі» обираєте повна загальна середня освіта або молодший спеціаліст. В полі «Форма здобуття освіти» обираєте денна або заочна. А також обираєте спеціальність, на яку плануєте вступ. Наприклад, Ж4 енерговиробництво. Натискаєте кнопку «Пошук». Нижче з'явиться перелік випробувань, які були знайдені за вашим запитом. В таблиці з переліком оберіть послідовно кожну зі співбесід: англійська мова, історія України, математика та українська мова на одну і ту ж дату. Оберіть першу співбесіду. Після цього стане активною кнопка «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Натискаєте її. З'явиться діалогове вікно з вибором дати та часу проведення випробувань. Потрібно обрати одну із запропонованих дат. Для вступу на бюджет оберіть 14 або 19 липня. Для остаточного вибору дати співбесіди натисніть кнопку «Обрати» та за необхідності «Підтвердити». Аналогічним чином зареєструйтесь на решту співбесід. Якщо ви виконали все правильно, у вас з'явиться перелік поданих заяв на співбесіди. Перейдіть іще раз за посиланням «Реєстрація на вступне випробування». Переконайтеся в правильності вибору дати та часу проведення співбесіди.
Вітаємо! Ви успішно зареєструвались на співбесіди замість НМТ.